Тримай.
Мама, ти бачила, що стало?
Що сталося? Розсипався пісочок?
Ні, на мене. Все розсипався.
Ну, саме тому я тобі в квартирі казала не гратися, а дозволила тут. Тут не так страшно, що воно розсипається.
Ні, так, ні, це для свіч.
Так, всім привіт. Субота. Домашні справи мене поглинули. Так, готую. Гарбузова каша на сніданок зроблено. А зараз хочу готувати суп-пюре овочевий, той, що зазвичай купую, або порошковий, або приготовлений, консервований. Сьогодні ось порахувала, в мене набереться овочів, щоб зробити французький суп-пюре. Прийшла до курей з мискою. Залишки їжі є куди подіти, куди. Щось вони не дуже їдять, ну і не несуться. Вчора не було яєць, сьогодні одне. Ну і ще раз, щодо порад, що нам потрібні ще кури. Звичайно, потрібно, якщо вже займатися цим, якщо вже годувати, то там троє чи шестеро, а може і більше курей, це вже не так суттєво. Якщо є місце, куди їх розмістити, і ось так випустити їх побігати, попастися. Класна ідея, і все було б доречно, в тому числі ось город в мене тут був розроблений. Зараз ось за 2 роки, поки я не займаюсь, воно все там заросло, те, що я розробляла. Але є одне але. Ми не знаємо, на який період часу ми ще тут залишаємося, і дуже велика вірогідність, що найближчим часом можемо переїхати в квартиру, жити. І не факт, що навіть в Карбоні будемо жити, тому заводити ще, розводити господарство – це не виправдана наразі дія зараз. Як би це сумно не звучало, але так. Нам доведеться цих курей десь прилаштовувати, комусь у спадок передавати. Тож у нас це питання на паузі. Поки що доглядаємо за цими трьома курками, що залишились. Ух ти, це як тісто робити?
Ага, тільки.
Ага, різні фігурки виходять.
Так. А це ми взяли це.
О, це екскаватор.
Ага. А це я.
О, ще один є. Грейдер.
Ні, у Петро взагалі-то ось це ось так от.
Та говори, може, я буду грати з мамою.
О.
Я пішла обід готувати. Гуляйте.
Так, ось таке в мене буде суп-пюре. Картоплі небагато. Завтра треба буде докупити, тому що це останнє у нас залишилось. Цибулька, три цукіні, морква і ось такий гарбузик, який треба рятувати, точніше використати. Він ще гарненький. Буквально пару днів тому його порізали, але сьогодні треба з цим щось зробити. Я зазвичай чищу і заморожую для каші, але зараз піде мені на суп-пюре. Ось так. Вже поставила варити. Ось так це все виглядає. Так, тож я це зварю і потім блендером буду перемелювати. Ну, звичайно, приправи, сіль ще треба додати. Ось так. Морква кружечками, гарбуз, цукіні, цибуля, все разом варю. Та роблю це вперше. Зазвичай, ну, бачила, як це роблять французи, купували готовий такий суп, а ось сама я готую вперше. Ну, подивимося, що в мене вийде, чи буде справді смачно. Ні, згадала, що не вперше. Робила вже, але з іншого набору продуктів. Картоплі було більше, мабуть. Робила вже точно за весь цей час. Так, і в нас сьогодні буде розкішна вечеря. Я вчора вдало купила фарш. Рис вже зварила і в мене є капуста. Хто скаже, що в нас буде на вечерю? <laughs> Так, голубці. Всі просто обожнюють голубці, а тут я їх готую дуже рідко. Мабуть, один чи два рази за майже 3 роки. Капуста доволі коштовна, дорого коштує, але мені цього разу ось вдалося взяти таку величеньку головку за 2,80. Тож проголосувала, я запропонувала зробити вареники з капустою, але проголосували і всі одностайно підняли руку за голубці. Тож будуть у нас сьогодні такі смаколики. Ще в мене ось тут сливи залишились, щось їх повільно їдять. Мені здається, що вони швидко прийдуть, зовсім вже негодні будуть їх їсти, і треба щось з цим робити, то я вирішила пиріг ще сьогодні зробити. Сливовий буде в нас на десерт.
Олі, ти хочеш, той, хто перший зробить найкращий комікс? Тому
Так, починаємо.
Так, ось такий колір вийшов. Не помаранчевий, а зелено-жовтий. Ось така консистенція. Можна було б трошки густішим його зробити, але ось такий суп теж доволі смачний. Це ось не пюре, а саме суп. Ось яка в нас є тарілочка. На жаль, єдина залишилась, було 4, здається. І ось поступово вони, на жаль, розбилися. Ця єдина вціліла. Вона нам тут у спадок дісталася в квартирі. І це знаменитого регіону, фабрики з регіону Лімож. Це порцелянова тарілка. Використовуємо її для перших страв. Зараз суп буду сюди насипати. Ось зблизька так виглядає суп. Він дуже смачний вийшов. Ми колись такого не їли, а зараз пристрастились. Так, нам подобається суп-пюре всім. Він чисто овочевий, з приправами, спеціями, але овочі ще й такі корисні. А це багети. 8 штук я останній раз купувала, пам'ятаєте? Показувала вам. Це те, що залишилось. Ну, фактично 2 цілих багети. Вони були ось так заморожені. Зараз я їх в режимі розморозки. Чуєте, як хрустить, залишився ефект свіжих багетів. При розморозці все зберігають свіжість. Це класно дуже. Тож до супу зараз ще поріжу багетик. Це буде такий смачний обід у нас. Ти допомагаєш обривати?
Угу. У мене чіп-чіп.
Все. Чіп-чіп достатньо, доць. Давай пересипати вже. Не треба.
Добре, я хочу розсипати.
Давай, туди перехиляй.
Добре.
Оп.
Ола!
Оля! <laughs> Це викидати треба.
Я хочу перемішати.
Добре. Треба ще ось цей залишок після вечері в нас залишилось.
Мама, я буду.
І так, у нас десь кілограм м'яса вийшло. Так, а це капустка.
Вилку. Вилку.
Візьми, будь ласка, вилку.
Я не можу, я буду бачити.
Звичайно, ти можеш, звичайно, ти знаєш все.
Ось цим.
Ні, це не підходить, це для тіста.
І.
Одну.
Рожеву?
Ні, білу.
Давай.
Білу.
Тільки не розсипай, добре? Будь уважна. Однією рукою миску треба все ж таки тримати. Ось так. Бо вона буде крутитися.
Дякую.
Так, проміжний етап у нас. Повна кастрюля ось така в мене вийшла. Але все одно не вистачило мені листочків, тому будуть такі ось котлетки. Тефтелі їх ще називають. Все пішло, ну тільки качанчик я курям вже відправила, всі листочки, все використала, все цінне. Роблю ще засмажку. Нарешті все готово. І це я вже 7 порцій положила в тарілки. Вже вечеряти сідаємо. Оце те, що залишається. Думаю, що прийдуть за добавкою. Гринь, що робиш?
Ну, я роблю пиріг. Ну, і я зробив ще пюрешку з банану, щоб перемішати разом з цим.
З чого?
Я думаю, що це буде смачно, якщо спробувати.
Тобто ти свій банановий пиріг робиш. А де ти взяв тісто?
Ти приготувала.
Так, трошки поділилась. Так?
Угу.
Так, а я готую все ж таки пиріг. Сливи я трохи потримала в духовці, щоб вони розм'якли. І зараз буду вже додавати безпосередньо в пиріг. Влог сьогодні не надто динамічний виходить, ну що поробиш, звичайні буденні справи вихідного дня. В понеділок все знову закрутиться, завертиться, <laughs> тож не дуже то й прагнемо активностей, скажімо так. До речі, шафа моя, бачите? Наша шафа. Спостережливі, мабуть, вже давно помітили на кадрах, що тут одного скла немає. Як діти кажуть, дуже зручно брати те, що потрібно, тому що... Так, була відкрита, були отак дверцята відкриті, і так як там прохід в ванну, в туалет, у нас тільки через кухню, йшли різко, зачепили, бахнули дверцятами, і вони розбились. Тепер нам треба замінити це скло, і поки що ось вже кілька місяців цього не відбувається, але обов'язково це зробимо, тому що треба залишити після себе меблі, принаймні наближені в тому стані, в якому ми їх отримали. Щодо пирогів, ось такий вийшов пиріг в мене сливовий. Він єдине, що тісто, воно розсипається, і пов'язано це з тим, що я використала багато, велику кількість вершків жирних, доволі жирних, 30%. І, ну, тобто не сметану, а саме були в мене вершки.
Тісто, ну, воно від цього жирне таке, але дуже смачне. Сливи там. І ще так в міру не надто солодкий пиріг, тож менше половини вже залишилось. Трохи тіста дала Григорію, бо він захотів теж зробити свій пиріг. Один банан у нас залишався, і ось він такий банановий пиріг ще зробив собі. Думаю, що захочуть поснідати цим пирогом також. Ну що ж, неділя, навряд чи я буду сьогодні кудись вибиратися, тому не впевнена, що вийде знімати знову ж таки динамічний влог. Будемо готуватися, будемо збиратися, так, і починати наше звичайне ось таке життя під час навчання в школі. Ось п'ятеро дітей, є чим зайнятися. Перевірити ще, що задавали. Багато української школи нам надіслали. До речі, ви запитували, чи навчаються діти, чи підтримують навчання в українській школі. Насправді вони роблять це мінімально, додатково не займаються, ну, окрім книжок української, які вони читають. Не так багато, як мені хотілося б. Окрім цього, ось наприкінці кожної чверті в українській школі надсилають завдання перевірочні, різні тестові. В деяких дітей це через платформу «Мій клас» відбувається, в деяких дітей з інших ресурсів. Григорію, наприклад, діагностичну роботу надсилають. Це кілька сторінок, які треба роздрукувати і виконати завдання. Потім я фотографую, відправляю Viber. Це, власне, все тільки раз там на 2 місяці таке ось завдання. Більше нічого додатково вони не роблять. Звичайно, вони роблять номінально, не все вони вчать. Точніше, вони не вчаться по підручниках української школи, тому таке. Ну і що, якщо математику і щось, наприклад, географію вони можуть виконувати, тому що в них є знання з французької школи, то правила української мови, наприклад, і літератури задали, наприклад, прочитати книжку, протягом 3 днів її треба прочитати, написати, о, як це називається, <laughs> так, не допис, написати, скласти якусь доповідь, опис того, що ти прочитав, відгук, це не відгуки, так, в школі. <laughs> Я забула, як це називається. Так, але це складно, тому що книжки української немає, ми піратські версії відкидаємо, і треба шукати в інтернеті в електронному вигляді, але паперовий варіант був би краще. Ми не встигаємо, звичайно, ніде цю книжку українською мовою дістати, і це певна проблема. Хоча ми все ж таки потім замовляємо. Ну, наприклад, у нас так було з «Чарлі Шоколадна фабрика» українською, потім зараз Петру задали 15-річного капітана прочитати.
І треба буде все одно її замовити, і, мабуть, поки вона прийде, треба буде відкласти здачу цього предмету. Я думаю, що вчителі підуть нам на зустріч, принаймні так було до цього. Тож потрошку підтягуємо, наскільки це можливо для нас, а згодом, як я кажу часто, поживемо, побачимо, що буде далі. Поки що так в нас відбувається номінально навчання в українській школі. І на канікулах в них було трошки часу всі ці хвостики підігнати. Добре, буду вже прощатися з вами сьогодні. Дякую вам за перегляд, дякую, що додивилися до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Зустрінемось, як завжди, в коментарях. Бережіть себе, спокійного, мирного дня всім і до нових зустрічей. Бувайте!